Ми спитали журавля, де найкраще є земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
А подивіться, які в нас ліси! Про них писала Леся Українка, шедевр предвічної природньої краси, вічно зелена та в'януча сторінка.
Погляньте, які в нас діброви, вони з гаями влітку гомонять, які грибні і ягідні улови, пташині співи, які тут бринять.
А подивіться ви на наші ріки: Десна, Дунай, Південний Буг. І в кожної по-своєму найкращі в світі левада, плавні, різнотравний луг.
Погляньте на пшеничне поле, воно все золото затьмарило давно. Блакитне небо, ген на видноколі, в тендемі жовто-синє полотно.
Тримає стяг це над усіма нами, предвічний Бог і мужні ЗСУ, над нашими ланами та горами, ніхто не відбере в нас цю красу. Це присвята Україні, яка вічно буде жити. Маємо натхнення й силу, щоб її оборонити. І кожен має також іще одне бажання. Росія йде за кораблем, у кого є питання? Розслаблятися не будем в круговерті світовій. Ми усі свідомі люди, нас чекає екобій. Впевнені у своїх силах, справу нову починає. Однодумців, екодрузів доєднатись закликає. Всі проблеми довоєнні відлетіли, як орлан, відродити Україну — головний і перший план, бо само собою нічого не розрулиться. Ми відповідаємо за місто і за вулицю.
Ми екосправу нову розпочинаємо.
Екодрузів доєднатись закликаємо.
До екодонатів доступ відкриваємо, про екомайбутнє українське дбаємо.
Ми впевнені у своїх силах.
Ми агітбригада.
Екологічний патруль! Усі ми, які нині живемо, відповідальні за природу перед історією, перед нащадками.
Агітбригада «Екологічний патруль» допомагає природі та навколишньому середовищу не словом, а ділом, зокрема, збором макулатури, яка в майбутньому може стати зошитом, альбомом або улюбленою книгою. Протягом цього року ми зібрали та здали на переробку 2144 кг вторинної сировини макулатури.
Збором пластикових пляшок та кришок, які можуть Стати одягом, іграшками або чимось іншим. Нам вдалося зібрати 12 кілограмів пластику.
За гарною традицією зробили внесок у чисте майбутнє екології, здавши 884 використаних батарейок до екобуса, який приїжджав у наше місто.
Традиційно на початку вересня ми беремо участь у Всесвітньому дні прибирання World Cleanup Day. Цей рік не став винятком.
Щорічно проводимо уроки доброти про гуманне та відповідальне ставлення до тварин, присвячені Всесвітньому дню захисту тварин. Цього разу закупили та передали корм для пухнастих друзів волонтерській організації «Акорд».
Піклуємось про природу і під час канікул. У рамках конкурсу до чистих джерел учні нашої школи доєднались до заходів екологічного спрямування та очистили джерельця в долині річки Ташань.
Активно займаємося зелененням рідної школи. Восени долучились до благодійного освітнього проекту Flower for School від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України під гаслом «Зробимо Україну квітучою». А навесні вже квітували крокуси, гіацинти та нарциси.
Окрім цього, члени агітбригади «Екологічний патруль» висаджували туї, кущі ялівцю та самшиту.
Пропагуємо та залучаємо молодших учнів нашого ліцею до екологічних інтерактивів, тим самим готуючи для нього гідну зміну.
Беремо активну участь у районних, обласних та зональних конкурсах. Маємо призові місця за обласну виставку конкурс «Знай і люби свій край» на першому територіальному етапі. Також третє місце у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнку посіла наша учениця Пилипенко Марина, а Лисака на друге місце у всеукраїнській акції «День зустрічі птахів».
Гордість нашого ліцею – шкільне лісництво, учасники якого посіли перше місце у першому етапі всеукраїнського зльоту учнівських лісництв.
І врешті-решт наша праця була високо оцінена відділом освіти та молоді виконавчого комітету Зіньківської міської ради, який нагородив педагогічний та учнівський колектив нашого ліцею почесною грамотою.
Ми натхненні, амбіційні і доводимо свою любов до природи і екології не тільки словами, а й своїми справами. Ми екологічний патруль!
Ми команда і вступаємо в екобій, щоб підтримати хлопців на передовій.
Україна була, є і буде вічно жити. Потрібно рятувати її, спішити.
Україну зберегти ми зможемо!
У клятій війні переможемо!
24 лютого 2022 року.
Ця дата перекреслила все на до і після.
Зрізала коси з твого пшеничного лісу.
Залишила лисину пеньків.
Зробила з мирних українців вояків.
Війна – найбільша екологічна катастрофа людства.
Це доведено неодноразово.
Те, що зараз відбувається в Україні, не просто катастрофа, це екоцид.
Це стосується нульової позиції.
Це стосується окупованих територій.
Які обов'язково знову стануть нашими, українськими, які ми відвоюємо і будемо відновлювати.
З початком повномасштабного вторгнення українські казкові краєвиди перетворились на зони підвищеної небезпеки.
Степи та плавні перетворилися на місце бойових дій.
Зокрема, найбільший піщаний масив Європи Олешківська пустеля, який містить у собі унікальний витвір природи оазис, стоїть під загрозою зникнення. Через підрив орками Каховської ГЕС на 90% під водою опинилося селище Олешки.
Крім цього, Росія знищила посівні, вбила невинних людей та тварин.
Згоріли тисячі гектарів лісу в національно-природних парках.
Світ має про це знати і не мовчати.
Ми втрачаємо біорізноманіття, під загрозою червонокнижні види.
Чуєш, світе, це не всі біди.
Зруйновано понад 20% природно-заповідного фонду України.
Світе, ти просто дивитимешся на ці руїни.
Загроза для тисячі видів рослин та тварин.
Світе, ми не хочемо складатися із частин.
Світе, ми одне ціле, ми незламна, соборна, незалежна Україна.
Людино, зупинись, мені верни красу, у венах кров моя, чорніша за війну. Захисти мене, захисти мене, захисти, ти матінку, землю свою. Захисти мене, захисти мене, захисти і поверни мою весну.
Кажуть, під час війни постраждала українська економіка.
Ні, ми вас переконаємо, що найбільших збитків зазнала екологія. Збитки на 56,7 мільярдів євро. На таку суму завдано шкоди довкіллю під час російської агресії. Адже з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вже задокументовано понад 2,9 тисячі фактів шкоди довкіллю. За даними Міністерства охорони довкілля та природних ресурсів України, щоденно наші збитки зростають на 102 мільйони євро або 4 мільярда гривень. І це без урахування екоциду РФ на Каховській ГЕС.
Глобальна проблема – заміновані території.
Розриви мін призводять до забруднення ґрунтів важкими металами, свинцем, стронцієм, Титаном, кадмієм, нікелем.
Шкідливі речовини в ґрунт потрапляють і їхню родючість зупиняють.
Підземні та надземні води від забруднення потерпають.
Привіт, привіт! І знову з вами я, екоблогерка моє ім'я. Я і психолог, і аналітик, післявоєнний екополітик. Ви питаєте, мої любі підписники, як можна говорити про відновлення екології, коли в Україні війна? Війна закінчиться і потрібно бути готовим до відновлення флори та фауни, тому що ми, Україна, непереможна сильна нація. Післявоєнне відновлення завжди починається з розбирання завалів і утилізації сміття. Що ж ми будемо робити з тисячами тонн битої цегли, бетону та скла? Питаєте ви. Є вихід, будемо подрібнювати будівельне сміття та використовувати його як складову частину для насаджень. І чим нижча продуктивність ґрунту, тим різноманітнішого асортименту рослин можна досягти. Це психологічне розвантаження, яке потрібне усім зараз. Отже, мої любі, вперед! А зараз ми в прямому ефірі переносимося в зал судових рішень, де розглядаються питання щодо серйозного злочину – екоциду. А з вами була я, ваша екоблогерка.
Стати, суд іде. Розпочинаємо екозасідання судове. Російські злочини проти українського довкілля мають надто жорстоке коріння.
Стаття 441. Екоцид. Росію покарати як слід. Санкції такі ввести, агресора до краху привести. Стаття 438. Порушення законів та воєнних звичаїв. А це порушення Женевських конвенцій. Це тема міжнародних конференцій.
Суд вирішив, справу передаємо до ООН. Україна вірить у справедливість та закон.
Чи є вихід із ситуації, в яку ви потрапили? Запитаєте, завжди є. І ви про це добре знаєте.
Ми волонтери екодії. У нас не просто екомрії, екопоради, екопідтримки, бо кожен з нас українець та українка.
Крок номер один – консервація забруднених земель. Щоб природну територію відновити, треба будь-яку діяльність припинити. Лиш пізніше залісення чи відновлення степу зробити. Розширення мережі природоохоронних територій здійснити.
Крок номер 2. Шлях до екопалива. Викопному паливу відмовляйте, децентралізовані рішення приймайте, про енергетичну безпеку дбайте, генерацію відновлювальних джерел енергії розподіляйте.
Крок номер 3. Ти за еко допоможи. Різних науковців треба залучити, щоб ефективну систему моніторингу стану довкілля створити.
Спалена земля, зранені ліси. А чи знаєте ви, що в Ізюмському лісі знищеним деревам було по 30-40 років.
Це ж стільки часу пройде, доки ми знову насадимо новий ліс і дочекаємося таких результатів.
Дочекаємося, обов'язково дочекаємося, але зараз у нас мета – перемога українська свята.
Поля Херсонщини, які кавуни, дині та найсмачніші помідори вони родили.
І знову родитимуть у сто крат краще, бо з нами сила ЗСУ, з нами воля українська і правда святая.
Вбиті та налякані тварини, сотні чи навіть тисячі покинутих домашніх улюбленців, невідома кількість людських жертв, зруйнованих домівок, людських долей, але...
Стукаємо у людські душі, рятувати Україну разом мусимо.
Закликаємо вас об'єднатися, до нашого екомарафону долучатися.
Діти, що звуки шахеда уже впізнають, по карті тривог розрізняють, куди і чим б'ють. Та часто підвал заміняє якийсь шкільний клас. Та маємо ціль і енергії боєзапас. Віра в перемогу та життя надію дає. Гучно і синхронно б'ється серце твоє і моє. Наше завдання відродити батьківський край. Спалену землю перетворим на весняний розмай. Злі і веселі діти із шкільних підвалів. Діти, які мають бажання, силу зелену. Світ, який у серце бачить посивів і постарів. Але любов – це робота, й нам робити цю роботу щоденно.
Мої екодрузі, вам дружній привіт!
Про екосправи світові розкажіть.
Якою стане наша екозона комфорту?
Як завершиться дії бойового фронту?
Як проженемо ворога із країни.
Як постанемо непереможні із руїни.
Волинське, найглибше озеро у світі Світязь, лікуватиме своєю цілющою водою не тільки українців, але й інших європейців.
Житомир увійде у топ економік світу з виготовлення найсмачнішого екоморозива та найякіснішого меду.
Полтавська екокухня організовуватиме екофестиваль найсмачніших вареників та галушок у Європі. Херсонщина знову славитиметься своїм найбільшим штучним лісом у світі, своїм екологічно чистим повітрям та найрізноманітнішою кількістю грибів.
Сумська яблуня колонія даватиме такий урожай екояблук, що навіть Польща буде вивчати її екобізнес.
На Луганщині виведуть найпопулярніші сорти екологічно чистої картоплі, на урожай якої не звертатимуть увагу навіть королевські жуки.
Івано-Франківськ Стане найкращим для життя містом у Європі.
Далі буде!
Ми агітбригада!
Екологічний патруль! Усі ми, які нині живемо, відповідальні за природу перед історією, перед нащадками.
Україну не знищити,
Вона невмируща.
Як її воля, свобода та незалежність.
Стукаю в людські душі, рятувати природу мушу, рятувати мою Україну.
Ні, хай не буде загину. Я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
І нікому у цьому світі не вдасться скинути мене із краю.
Душа моя вербова і калинова, мов пісня, мов молитва пречудова.
Її почує Бог, у мені сила роду.
Козацького нескореного народу.
Країну відбудуєм, коли закінчиться війна, чекаємо цього дня, Дніпро не буде вже стогнати. Херсон воскресне, бо живий, він вистоїть нерівний бій. Землю рідної країни відіб'ємо ворогів, ми піднімемо з руїни і повернемо Крим. Землі рідної країни, це наш спільний з вами дім. Ми піднімемо з руїни і повернемо Україні мирне небо завжди, назавжди, назавжди. З вами була Агітбригада, екологічний патруль. До нових зустрічей!